Розв'яжемо наступну задачу. Точка А ділить відрізок Б С на два неоднакових відрізки. К – середина відрізка А Б, N – середина відрізка А С. Знайдіть довжину відрізка К Н, якщо Б С дорівнює чотирнадцять. Отже, точка А ділить відрізок Б С на два неоднакових відрізки. Відрізки. У нас є великий відрізок Б С і є точка А, яка ділить цей відрізок на два неоднакових. Отже, позначимо десь точку А, яка ділить його на два неоднакових. Далі нам дається, що К, точка К, так, середина відрізка А Б. Отже, наш відрізок А Б знаходимо десь тут у нас середина, і тут у нас буде точка К. Позначимо, що ця частинка дорівнює цій частинці, що точка К посередині. Далі нам дається, що точка N середина відрізка А С. Отже, у нас є точка N, яка ділить відрізок А С теж на дві рівні частинки. Знайдіть довжину відрізка К Н. Нам потрібно знайти довжину цього відрізка К Н. Якщо весь відрізок Б С у нас чотирнадцять. Якщо подивитися на малюнок, ми можемо побачити, що відрізок К Н складається з двох частинок. З відрізка К А і відрізка А Н. І можна звернути увагу, що К А у нас дорівнює Б К частинці, а Н дорівнює Н С. Отже, фактично, наш відрізок К Н, наш відрізок К Н дорівнює такому самому відрізку, який розбитий на дві частини Б К і Н С.
А раз у нас це половина, і це буде половина, а весь відрізок чотирнадцять, то половина у нас цього відрізка буде чотирнадцять поділити на два, і це буде сім. сім сантиметрів.